І докладніше про процес протезування розпитаю Олену Кульчицьку, радницю міністра соціальної політики України. Я вас вітаю, пані Олено. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отже, для початку протезування військовослужбовців розкажіть, як працює державна програма з протезування і наскільки процес ускладнений бюрократією, зокрема під час заміни протезів чи їхніх складових.
Станом на сьогодні державна програма передбачає фінансування протезів для усіх категорій осіб, про яким вони потрібні, але є залежність від того, яка саме конкретна категорія осіб претендує на забезпечення. Військові, усі категорії і цивільні, які постраждали внаслідок воєнної агресії Російської Федерації, вони мають право на забезпечення протезами незалежно від встановлення інвалідності, і тому їм достатньо, щоби висновок про необхідність забезпечення протезом для військових видав, видала військово-лікарська комісія або може бути мультидисциплінарна реабілітаційна комісія, команда. Для цивільних це може бути мультидисциплінарна реабілітаційна команда або лікарсько-консультативна комісія. А для інших категорій поки що дійсно, тобто для тих, хто має загальне захворювання чи травму, не пов'язану з збройною агресією, наприклад, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, для них поки що забезпечення протезом передбачено після настання інвалідності, але ми зараз працюємо над тим, щоб змінити ці, ці всі алгоритми і всі мали можливість отримувати протез відразу після отримання травми, коли людина проходить реабілітацію.
Отже, змінити алгоритми – це те, що планується, чи ще щось, і в які строки?
Вже зараз відбулися зміни. Цього тижня уряд прийняв постанову, яка передбачає зміни в порядку е, заміни приймальної гільзи, яка називається куксоприймач. Це є частина протезу, якою протез кріпиться до тіла людини. І в силу того, що е, зараз основне забезпечення протезом людей це є при, первинне забезпечення, коли вперше людина отримує протез, то тоді її стан тіла дуже швидко змінюється. Людина може в перший рік поправитися, схуднути в силу того, що починає, наприклад, більше рухатися після поранення і починаючи користуватися протезом, то вона потребує заміни, власне, цього, цієї частини протезу, якою він кріпиться до тіла, навіть декілька разів протягом першого року фінансу... користування. Всі ці заміни держава фінансує коштом державного бюджету, розуміючи, що ці потреби потрібно покривати за рахунок коштів держави. І зараз в цьому, цього тижня відбулися зміни, які передбачають, що при заміні куксоприймача особа звертається із заявкою про ремонт протезу і йде до протезного підприємства, щоб воно здійснило розрахунок вартості такої заміни і, власне, робить замовлення на виготовлення нового куксоприймача.
шістнадцять тисяч протезних виробів. Це останні дані, чи все ж таки оновлюються і вже більше видали?
Дані оновлюються фактично щотижня, тому що кожного дня формуються нові попередні замовлення на виготовлення протезних виробів, і, відповідно, вони всі збираються Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю, і кожного тижня додаю, відбувається замовлення на розподіл бюджетних коштів, щоб в рамках місяця наступного провести фінансування на оплату виданих протезних виробів. Тому за станом на сьогодні жодних затримок із таким фінансуванням не відбувається, і всі запити на забезпечення протезами для військових фінансуються першочергово.
Угу. А від загальної кількості, хто потребує протезів, от яка це частка?
Частка осіб, які потребують забезпечення протезом, в загальній частці осіб, які...
Які вже отримали, от загальна кількість людей, які потребують, так, від загальної кількості, які потребують. Е...
Ну, дивіться, просто питання в тому, що ми, держава забезпечує широким переліком допоміжних засобів реабілітації, і військові отримують не тільки протези, вони мають право отримати крісла колісні і палиці, милиці, облаштування для душу, для туалету, пристосування, ліжка з протипролежневими матрасами. І тому тут ж не, тут властиво не тільки частка тих, хто військових в частці загального забезпечення протезними виробами, але й в частці всіх виробів, які, якими держава забезпечує осіб, які потребують реабілітаційної допомоги.
Наскільки вони якісні, ці е, протези, які надає держава?
Я не почула, перепрошую.
Наскільки вони є якісними протези, які надає держава?
Ті протези, які видають, видається за кошти державного бюджету, абсолютно ідентичні тим, які можна отримати за будь- за інші джерела фінансування, благодійні кошти чи за кордоном. Ті бійці, які мають, військові, які мають досвід протезування за кордоном, повертаючись в Україну, наприклад, теж звертаються за тим, щоб забезпе- отримати забезпечення за державною програмою, отримують абсолютно ті ж самі протези з таких аналогічних комплектуючих, тому що наші протезисти працюють з комплектуючими усіх світових виробників. Це є німецькі комплектуючі від компанії Ottobock, ісландські від Осура, американські від Філаура. І в силу того, що великий дуже запит на протезування, протезисти сьогодні шукають інших постачальників, інших виробників, які, реагуючи на теж на запит, на жаль, такий, який зростає по забезпеченню комплектуючими до протезів, теж активно розвиваються. В тому числі розвиваються і українські виробники, наприклад, український виробник біонічної кисті Esper Bionics, Польські виробники, теж виробники біонічних кистей, і дуже активно теж використовують можливості азійського ринку, так, зокрема тайванські виробники, південно-корейські, які абсолютно виготовляють якісні комплектуючі, але вони мають конкурентно нижчі ціни порівняно з європейськими виробниками.
Пані Олена, пропоную ще поговорити про реформу МСЕК. У Мінсоцполітики, зокрема, анонсували реформу системи соціального страхування. Чи не залишаться люди з інвалідністю без виплат у перехідний період і що зміниться для людей з інвалідністю в результаті реформи?
Реформа системи соціального страхування, вона спрямована насамперед на те, щоб забезпечити кожній людині, яка отримала е, поранення, травму чи потребує довготривалого лікування, можливість отримати реабілітаційну допомогу і не переживати в цей період часу за те, що вона залишиться без джерела засобів до існування, бо її виплати закінчаться в межах чотирьохмісячного періоду отримання допомоги по тимчасовій непрацездатності. І отримати інші види підтримки, які вона потребує в цей період, щоб повернутися до повноцінного функціонування. Тобто, якщо потрібно, наприклад, змінити професію, то пройти перенавчання, якщо потрібно сприяння у працевлаштуванні, адаптація робочого місця, теж отримати такі послуги. Тому абсолютно для людини з інвалідністю буде тільки позитив і плюс в тому, що всі ті послуги, які їй потрібні, вона зможе отримати до встановлення інвалідності для того, щоб повернутися до повноцінного функціонування. А після встановлення інвалідності всі виплати будуть отримувати ті, які передбачені чинним законодавством, і жодним чином вони не змінюються в зв'язку з реформою.